Добре, давай тоді поговоримо про пенсійну систему. У нас останнім часом дуже багато обговорюється. Вона, і я бачу, і навіть до кінця місяця, наскільки я розумію, Кабінет міністрів говорили, що вони закриють всі пенсійні виплати і так далі. А взагалі, що у нас відбувається з пенсійною системою? Ти як економічний експерт можеш сказати. Тобто у нас є гроші в пенсійному фонді, будуть. І чого взагалі очікувати українцям?
У 25-му році?
У 25-му році так.
Ну, дивіться, ну ми маємо сьогодні, ми мали вообще взагалі 41 мільйон громадян. На жаль, сьогодні десь 30 мільйонів. З цих 30 мільйонів ми знаємо з вами, що десь 10 мільйонів – це люди пенсійного віку, вони отримують пенсії.
Пенсію.
Також хочу додати, що пенсії різні отримують вони там від 2000 гривень, якщо я не помиляюсь, там до 4 тисяч.
Угу.
Там мінімальна пенсія 2361 гривна, вот, это 57 доларів, щоб ви зрозуміли. Є 4 тисячі, є 10 тисяч. Но що мені вообще...
Є спецпенсії.
Так, є спецпенсії. Про що йде мова? Зараз йде мова про те, що нам потрібно робити реформу пенсіонну, де ми можемо говорити про те, що <clears throat> потрібно систему змінювати, підхід до пенсійного фонду. Нам потрібно змінювати, так скажемо, підхід. Тому що сьогодні, на жаль, якщо так розбиратись, в цьому 10 мільйонів є где-то 5,2 мільйонів, які отримують 4 тисячі гривень.
Так.
3,3 мільйона отримують більше від 4 до 10 тисяч гривень. Около 2 мільйонів людей отримують 10 тисяч гривень. І в цих 10 мільйонах 2 мільйона отримують вище, чим 10 тисяч гривень.
10 тисяч.
У мене питання, а все це люди, це прокурори, судді, депутати. І я вважаю, що це така трішки неправильний підхід. Я вважаю, що все правильно ми говоримо з вами про якийсь справедливий мир, але ми не говоримо з вами, що у нас є проблема справедливого пенсії. Ну, давайте говорити відверто. І сьогодні є пропозиції про те, щоб розділити на дві частини. Це буде перше, тобто вона буде составляти, пенсія буде составляти з двох частин.
Частин.
Перша — це буде мінімальна пенсія, наприклад, там 1800 гривень, а дораховуватись буде, яка у тебе, скільки ти працював, яка у тебе вислуга, де ти працював, скільки працював і які ти сплачував податки, яка у тебе була зарплата. Якщо у тебе була зарплата, наприклад, там 6 тисяч гривень, а отримував ти 40, а 34 ти отримував в конверти, то, вибачай, у тебе будуть не такі високі, так скажем, втора частина.
Пенсія.
Да. Якщо ти отримував, наприклад, 30 тисяч гривень в белу, так скажемо, то нараховувати будуть по-іншому, і у тебе буде інша пенсія. Так що хочу додати, друзі, що на сьогодні держава, якщо я не помиляюсь, там десь 450 мільярдів, ми 425 мільярдів ми на це сьогодні, 420 мільярдів ми витрачаємо на пенсії. Вот. І дуже велика кількість людей сьогодні, пенсіонери, на жаль, працюють, тому що, ну, не вистачає пенсії.
Пенсії не вистачає.
Да. Тому то, що нам потрібно змінювати підхід, це 100%. Тут потрібно зрозуміти, що нам по справедливості потрібно давати пенсії і субсидувати. Да? Тобто є дуже багато людей, які сьогодні, на жаль, ну, вони за тепло і за електрику не можуть сплатити, розумієте? От. Тому я вважаю, що нам потрібно в корінні змінювати систему
Пенсійну?
пенсійну, так, і це дасть нам можливості. Ну, давайте говорити також, що ми маємо проблеми сьогодні з бюджетом. Да? Сьогодні у нас немає в бюджеті грошей, ми маємо 38 мільярдів доларів дефіциту. Да, я розповідав, де ми ці гроші беремо, це наші союзники. Але вважаю, що нам потрібно не боротися з проблемами, знаєш, кожним окремо. Нам потрібно робити системний підхід. Нам потрібно систему змінити, і воно вже само поїде. Ну, давайте говорити також, да, які міцні фонди пенсійні в Америці. Вони позичають гроші державі. Ну, ви вдумайтесь, да? А нам постійно не вистачає грошей. У нас грошей нема. Там, да? А також хочу вам нагадати, друзі, що Ну, ми мріємо про якісь мільйон, тисячі доларів пенсії. Да, там, нам же розповідали, ми ж пам'ятаємо з вами, постійно розповідають, що от будуть пенсії там, тисячі доларів. Але у мене питання, ніхто не хоче сплачувати податків, коли ти працюєш там, да, со своєї зарплатні, а хочуть, щоб була пенсія тисячі доларів. Ну, яким чином це може бути? Ну, в нормальних странах, щоб ви зрозуміли, десь на одного пенсіонера десь 3, 4, 3,5-4 людини, які працюють.
Які працюють.
А у нас, ну, інша цифра, там, ну, полтори людини. Тому нам потрібно змінювати цю систему. Я вважаю, що повинна бути справедливою. Ніякі прокурори, ніякі суди не можуть отримувати пенсії там, від 40 тисяч. У них від 40 тисяч.
Але у них і зарплата велика, давай теж відмітимо. Наприклад, у суддів, наскільки я знаю, в місяць платять там скільки 200 тисяч гривень, да? Ну, тобто в середньому у прокурорів, здається, там 60 з чимось тисяч в місяць. Ну, тобто це білі гроші.
Ну, то ти вважаєш, що типу, вони все життя крали, крали, крали і прийшли, ще їм і зарплату про це, як скажуть, пенсію не гарну, ну це якийсь сир, знаєш, що.
<laughs> Ні, ну я просто, дивися, ні, ну дивися, але це білі гроші. Ну, але це білі гроші в сенсі, да? Тобто ти сам розумієш. Ну, тобто вони якби платили з цих високих заробітків, я з тобою абсолютно згоден, порівняно, наприклад, з освітянами, які отримують набагато, набагато менше. Да? Тобто вони, але вони з цих зарплат платили ті відсотки, які були. Дивися, у мене тут таке до тебе ще є питання. А скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, а що у нас буде відбуватись далі з пенсійним віком? Я маю на увазі виходом на пенсію. Тому що ми розуміємо, що зараз є фактор ще війни додатково, да, і це впливає, ну, як і на жінок, так і на чоловіків, зрозуміло.
Угу.
І час від часу у нас в суспільстві вкидають таку тему, що треба там збільшувати пенсійний вік, да, і так далі. От як ти до цього ставишся?
Дивіться,
Чи не в цьому питання?
ну, я вважаю, що сьогодні нам потрібно зрозуміти, що хто качає цю тему там, да? Ми знаємо, хто качає, це качається для політичної. Да? Ну, от беріть, будь ласка, тему про ОПЗЖ. Да? До цього Петро Олексійович обнімався з цією групою ОПЗЖ, заробляли разом, а вчора виходить в парламенті і каже, чому вони досі в парламенті?
Да.
Блядь, так у мене к тебе вопрос. Чому вони досі в парламенті? Що ти робив 5 років, коли ти був? Ні, також питання і до цієї влади. Ну як можна за 5 років не розібратися?
Ну, нічим не відрізняється. А там Петро Олексійович зараз в цьому конкретному питанні. Така ж сама, це політична така, знаєш, ігра.
Ігра, так?
Да. А от ви подивіться сьогодні, в ТГ постійно щось пишуть, вони всі готуються до виборів, розумієте? І це, да, і от ця історія з пенсійного віку, це така тема, на якій, да, де можна закинути і сказати: о, подивіться, будь ласка, от Зеленський, який він поганий.
Ну, у мене теж таке враження. Дуже болюча така для суспільства.
Він все робить для того, щоб пенсії у нас підняти пенсійний вік, розумієте? Але, послухайте, ну, мою позицію ви знаєте. Я вважаю, що я дуже хочу, щоб я не отримував ніяку пенсію в своєму житті.
Пенсія.
Я не буду це брати, мені буде соромно брати у держави там тисячі доларів пенсії. Послухайте, ну я хочу заробити грошей, побудувати нашу країну, збудувати нашу країну. І щоб наша країна була квітуча, щоб у всіх були можливості і як можна менше людей звертались до пенсії. От. Але хочу сказати, що нам, якщо ми не змінимо, то, ну, у нас майбутнє буде дуже такий
Складним.
да, складним і хмарним, да? Грустним. Да, хмарним, да.
Хмарним, так. Так, Іван нам пише: вітання всім.
Вітаю, Іван.
Іван пише: корупція – друга держава, про яку пенсію можна говорити? Доки таких, як Гетьман, не посадять, нічого не буде, ні пенсії, ні перемоги, ні майбутнього. От така думка Івана. Він написав. Олександр пише: будь-яка наступна влада після обрання підвищить пенсійний вік і для чоловіків, і для жінок до 65 років. Це треба просто усвідомити. Але, бачиш, тут є справді проблема, що у нас навіть ще до повномасштабного вторгнення чоловіки і так жили менше, <laughs> і багато чоловіків не доживали до пенсії. А зрозуміло, що війна тут вносить ще додатковий вплив, ми це розуміємо, на всю ситуацію.